Всім привіт! Вчора було сонячно, гарно. Хондою їздив. А сьогодні, поки надумав виїхати, почався дощик. Поки невеличкий. Ну, я думаю, що запланував, встигну зробити. А хочу я посадити три сосонки біля своєї лавочки. Це вже буде, мабуть, четверта попитка. Раз посадив, пропали. Другий раз посадив, хтось машиною катався, позламував. Третій раз посадив, знов пропали. Це я весною садив, а попробую ще ось осінню посадити. Може, прийметься. Так що поки не почався сильний дощ, поїхали.
Все насіялись такі маленькі сосонки. Зараз я викопаю. Ну, це великі вже. Це можна отаку викопати. Вона ще не сильно вкорінилася. Зараз попробуємо. Опа. Так попробуємо із землею і посадити. Опа. Трошки ямку закидаємо, щоб не ногу ніхто не поламав. О. Так, ось одна сосонка. Це друга сосонка і третя. Отак я їх із землею і посажу. Це не біля цієї лавочки, це в мене промежуточна, скажімо так, лавочка. Я вранці як ходжу, зарядка моя, типа така, по воду йду до Тотохи. Раз мене вранці виходить три кілометри. Я під цю гору виходжу, посидів, відпочив і пішов далі. <laughs> І там наверху ще одна лавочка. Тут нормально я зробив, вже сосонки є, а там голо, треба щось посадити.
На тотосі там, ну, знаменита наша гора, місце сили. Три сосни я давно вже посадив, то вони вже такі по метрів три піднялися. Приємно дивишся, знаєш, це ти посадив, ростуть. Як його тільки доправить, мабуть, або в мене є ряденце, попробую я його отакого в ряденці. Опа. Я думаю, нічого з ним не зробиться. Як його одвести чи однести. До речі, і оце я садив. Ну, це давно посадив, а це весною. Прийнялося разом тут садив і там біля лавочки. Це тут могилка моєї собаки. Першої Мухтар, я його тут поховав, бо я з ним завжди сюди ходив. То я йому зробив тут могилку. Йдемо до тієї лавочки. Так, приніс. Фух. Тут недалеко, метрів триста, но весь час під гору. Зразу з краєчку я тут садив. З однієї сторони, з іншої. Ну тут ламають, наступають, ламають. Два рази садив, не виходить. То я ззаду посадив. Раз, два, три. Ці дві всохли за літо, а ця одна довго була зелена. Аж на осінь оце пожовтіла, може й прийметься. Побачимо.
Раз посадив, то тут хтось кругом лавочки машиною їздив. Поламав. Ну, зараз попробуємо. Тільки треба йти знов донизу по заступа. Чи по лопату, чи ну, штикова лопата. В нас кажуть заступ. Добрався до мота. Забираємо лопату і їдемо на гору. Так, повикопував ці, цю залишив. Побачимо. Викопав рядом. А тепер треба по воду з'їздити. Там рядом смітник. Поїду, візьму пляшки якісь і поїдемо у берег, наберемо води. По воду не буду в берег їхати. Є калюжі. Вон пляшку найду, наберу і буду садити. Так, отакий результат у мене получився. Позабивав кілочки, щоб видно було, що тут щось посаджено. О, можна трошки посидіти, порелаксувати. Гарно так посидіти на цій лавочці. Подивитися, що там на тотосі робиться. Хтось там є. Машинки стоять.
Поганенько видно, ну є. Думав, ще кави заварить на лавочці, а водички нема, водичку використав учора. Ну, поїдемо до Тотохи, до джерела, наберем свіженької. Приїхав до свого водопадика. А, напорчик. Ну там сухо, води нема. Да. Ну нічого, воду будемо шукати. А трошки вище, вище за течією водичка є. І джерело тут. Ну тут трохи воно мутне. Ну нічого. Щас наберемо. Желіза багато, бо коричневе. Вже почина сутеніть, ще й не пізно. Ну, майже пів п'ятої вечора. Хмарно. Що, зараз поп'ємо кави і поїду додому. На прошлих вихідних катався теж Мінськом. Ну, без камери не знімав нічого. Так, думаю, покатаюся. Десь послухаю тишину, вип'ю чашечку кави, зварю. Що мене поразило? Мисливці. Толпа чоловік п'ятнадцять, машини. Полюють, бахкають. Ну, багато чого можу зрозуміти. Ну, не знаю, полювання під час війни. Можна йти та кацапів полювати. Не, зайців ганяють. Не знаю, не зрозумів я такого.
Заїхав на своє місце туди, де я пеньки збирав. Посидів, зварив кави собі там посидів. І думаєте, що я побачив табун оленів. Ще камера на телефоні була несправна, но мені вдалося трохи зазняти їх. Ось подивіться. Одинадцять олениць і рогач один, самець. Красавець такий. Я їх довго наблюдав. А таке я люблю поспостерігати за всяким, за всякою дичиною. Так, уже добре темно. Каву допиваю і буду їхати додому. Тихо, гарно. В общем, роботу зробив, день не пропав. На цьому закінчую. Всім добра!